Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 550. Обчисліть усно. 18а додати 17а. Для цього треба пригадати, як виконуються дії у буквених виразах. 18а плюс 17а. Ми додаємо 18 плюс 17, отримуємо 35а. Наступний приклад. 16х додати 9х. Знову таки просто додаємо 16 плюс 9, отримаємо 25х. Далі ми маємо 25y відняти 12y. Віднімаємо 25 відняти 12, отримаємо 13y. Якщо ви забули, ми з вами трішки пригадаємо, чому ми записуємо y. Тому що 25y, наприклад, да, якщо ми візьмемо 25y, то це, що цей вираз означає буквально? Це означає, що 25 помножене на y. Тобто y взято 25 разів. Тобто y плюс y плюс y плюс y і так 25 разів. Що означає 12 помножене на y? Це означає, що y взят 12 разів. Тому якщо ми взяли 25 разів по y і відняли від нього 12 разів по y, то 13 разів у нас ще залишилось. І так на кожному прикладі, у кожному прикладі. Далі 7m відняти m. Коефіцієнт біля другої m у нас одиниця, просто її не записують, тому 7m відняти одне m, тобто 7 разів по m, m плюс m плюс m плюс m, і так 7 разів. І ми відняли одне m. Що у нас залишиться? Звичайно, 6m. Далі у нас іде d додати 14d. Знову таки, біля d у нас коефіцієнт одиниця, тобто d воно одне. Якщо було 14d і додали ще одне, ми отримали 15d. Далі маємо 12n відняти 8n, 12 відняти 8, отримаємо 4n. І останній стовпчик 30k відняти 22k. Знову таки віднімаємо 30 відняти 22, тобто коефіцієнти біля букв числові, отримаємо 8k. І останнє це 36p додати 14p.
Знову таки додаємо числові коефіцієнти біля букв. 36 додати 14 отримаємо 50p. Ось і все завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до нашої групи у соціальних мережах. Дякую за увагу!